Корови, вівці, кози та інша домашня живність, яка є у великій кількості в господарствах жителів Карпат, обов'язково має бути забезпечена на зиму смачним та поживним кормом. В першу чергу ґазди заготовляють сіно. Цей процес передбачає декілька етапів – від викошування трави до складання її у висушеному стані копиці. Звичайно, ця праця досить нелегка, адже нерідко погода диктує свої умови. Та й до того ж гірська місцевість теж вносить деякі корективи у таку роботу. Якщо на іншій території України селяни переважно косять траву за допомогою різних механізованих засобів, то в гористій місцевості це зробити буває складно. В минулому відео ми показали, що використання ручних мотокіс не завжди виправдовує себе, адже косити бензиновим апаратом, який має досить велику вагу разом з паливом, надзвичайно важко. Тому більшість карпатських косарів вправляється з такою роботою, використовуючи класичну косу. Викладена у валки скошена трава залишається на косовищі, але для гарного висушування її треба періодично перегортати ворушити за допомогою граблів або вил. Коли підходить пора, сіно збирають у великі копиці, які ще називають стогами. Роблять це переважно теж вручну, закидаючи суху траву тими ж граблями і вилами та добре утрамбовуючи масу ногами.
Горять неначе сто свіч,
Звичайно, якщо місцевість дозволяє, то цей процес може бути автоматизованим за допомогою спеціальних сінозбиральних машин.
а очі врода молода. Я звідти, друзі мої, звідти, мої тут щастя і жура. Там, де гори сині, де сані хатині, доля грає на струні. З краю, що в смереках, бачу всіх здалека, світ.
Перед громадженням вбивають остриву, в основі якої робиться настил з трави. Таким чином, заготовлене сіно зберігається в майбутньому від вологи та промерзання знизу, а сама острива – велика палиця по центру, добре скріплює всю цю конструкцію, не даючи сіну розповзатися.
Полонинська ватра тебе зігріє і мене, і вже не варто, вже не варто нам щось пригадувати сумне. Скажу я іншим без докору, скажу і засвічусь увесь, хто в горах дивиться вгору, хто в горах ближчий до небес.
Так файно, так особо.
Там, де гори сині, де сані хатині, доля грає на струні. З краю, що
Після формування копиці її міцно обв'язують перевеслом, особливою мотузкою, яка виплітається з цупких стебел свіжоскошеної трави.
Наче птахи на порі, там гуцулка мати вийде нас зустрічати ще до ранньої зорі.
Вам більше не потрібно на одному сайті шукати телефон, на другому газонокосарку, а на третьому домкрат для авто. Все це ви можете знайти на сайті інтернет-магазину Moyo. Інтернет-магазин moyo.ua вже більше 10 років радує своїх клієнтів класними цінами, швидкою доставкою та відмінним сервісом. Вам потрібен швидкий ноутбук чи стильний телефон? В магазині Moyo ви знайдете все і навіть більше. Сучасному користувачеві не треба бігати по торговим центрам та шукати гаджет, техніку або інструмент, який йому потрібен, адже можна просто зайти на Moyo, скористатися пошуком по сайті та обрати за допомогою фільтрів той товар, який вам потрібен. На Moyo завжди проходять різноманітні акції на найпопулярніші товари. Також відкрито збір коштів для ЗСУ. Разом до перемоги! Замовляйте товари в інтернет-магазині Moyo та насолоджуйтесь своїми покупками.
Саній хатині доля грає на струні, з краю, що смерека, бачу всіх здалека, світ видніється мені. Там потоки ріки, бистрі ніби дикі, наче птахи на порі. Там гуцулка
Від гарно виконаної роботи напряму залежить те, наскільки добре зможе перезимувати домашня худоба, а від цього залежить і добробут її власника та членів його сім'ї.